І до чого?
Всім привіт, друзі! То таке екстрене зібрання сьогодні в нас. Але насправді інформація є дуже важливою, дуже цінною, і тому саме зараз я хочу з вами нею поділитись. Частина з вас, ну, ті щасливчики, які мали можливість бути на відкритті офісу в Івано-Франківську, вже догадуються, про що сьогодні піде мова. А решта людей, які не були, для вас, друзі, це буде неймовірний подарунок. Це є, ну, щось таке, що дуже хотіли люди. Це, цей інструмент зроблений за заявками багатьох партнерів, тих партнерів, які особливо працюють в напрямку сонячної енергетики. І е, люди, які постійно стикаються з одними і тими самими проблемами, постійно це обговорюють і кажуть, е, що нам бракує інструментів, нам бракує інформації і інформації ам, не загально, яка би була зібрана в щось одне, е, коротка, чітка і досить зрозуміла. Саме тому я зі партнерами, особливо от Остап, він, він наш мозок просто, він та людина, яка от продумала всі деталі і так далі. Ми це багато раз обговорювали, брали до уваги побажання всіх партнерів, тих людей, з якими ми працюємо, тих людей, до кого ми йдемо з цією пропозицією, тих людей, які саме створювали цей проект Power Clouds. І ми зробили щось таке особливе, індивідуальне і саме для нас. Остап розкаже вам деталі, друзі, розкаже, що являє саме ця річ. А я вам розкажу коротко, ну, от, по, по змісту. Так? Остап трохи пізніше включиться, він пролистає кожну сторіночку, вам покаже і так далі. Хочу розказати, як, як ми це бачили, як ми це створили і для чого це. Це є такий собі, ну, можна сказати, буклет формату А чотири, якісний, роздрукований на кольоровому, ну, господи, на кольоровому, якби, і папері, якісному, глянцевому і так далі. Це є щось таке, що ми розробили самі, тобто там немає абсолютно ні, нічиїх більше з боку, ну, впливів і самі перевірені, достовірні з офіційних джерел. Це є коротка презентація нашого, нашого проекту. Там є сторінки. Одну секундочку.
Там сторінка за сторінкою ознайомлення нашого проекту. Це є те, з чим ми йдемо безпосередньо до інвесторів, до тих людей, кому ми пропонуємо енергетику. Це є дуже хорошої якості сам інструмент. Остап потім пролистає і розкаже вам детальніше, а те, що ми зараз хочемо саме зараз випустити і роздрукувати оцей матеріал. Тому е, я зібрала зараз лідерів і тих людей, які мають свої команди, тих людей, які працюють. Ця енергетика дає нам можливість зараз заробляти великі гроші, закривати статуси і, ну, розвиватися. Того що, ну, особисто для мене це є той проект, дякуючи якому я, ну, стала якось популярною, відомою. Е, далі. Чому саме зараз і чому настільки терміново? Всі прекрасно знають, що двадцять другого — двадцять четвертого листопада у нас е, дуже потужний семінар, і ми хочемо до того семінару презентувати цей інструмент для тих людей, які приїдуть до нас, для наших спонсорів, для президент Даймондів, президент мільйонерів. Ця річ буде перекладена на три іноземні мови. Вже зараз в перекладі на італійську, того що ми хочемо відправити обов'язково це в компанію, безпосередньо Роберто Фурлані, Фабіо Галді і, ну, в принципі, в офісі, щоб відділ маркетингу бачив, що ми зробили, ну, дозволили нам такі речі і офіційно якось завірили. Ми би хотіли, щоб це було під, під їхньою згодою і так далі. А, далі. Значить, це є італійська, це є російська, це є англійська мова. А, ну, якщо буде така потреба, можна буде перекласти на німецьку і так далі. Тобто, в залежності від того, де наші партнери мають структури і кому скільки це, ну, буде потрібно екземплярів. Ми, наша задача зараз зібрати тираж е, в п'ятсот екземплярів. Насправді п'ятсот екземплярів то не є так багато, але це є, ну, та цифра, за якою є оптимальна ціна по питанню друку. І, ну, саме від того ми хочемо відштовхуватись. Вже в четвер нам треба відправити на друк о, цей матеріал. Це буде вісімнадцять сторінок е, формату а чотири, ну, буде виглядати як буклет. Я розумію, що кожен мій партнер, кожен мій павермастер і навіть кожен а, інвестор повинен мати в себе в руках отакий інструмент. Це їм просто необхідно. Полегшить роботу Далі ведення переговорів, ведення бізнесу йти до людей. Тому що зараз я з тим, що бачу багато матеріалу різного, роздрукованого не завжди дуже якісно, і тому ми розуміємо, що це є наш, це є наш інструмент. Ми порахували, скільки це буде коштувати. Зараз це буде коштувати сорок п'ять гривень. сорок п'ять гривень – це є, ну, ціна вже готового одного екземпляру. Я рахую, що кожен з лідерів запас декілька екземплярів себе для того, щоб коли заходять нові павермастера, нові партнери, вже мати що людям віддати. Справа в тому, що якщо замовляти меншу кількість, двадцять, тридцять, сорок штук, та буде зовсім інша. То, що ми розуміємо, друк, ну, кількість залежить все-таки від об'ємів і так далі. А, далі. Те, що стосується електронного варіанту. Електронного варіанту а, в доступі вільному не буде. Е, тому що ми хочемо себе вберегти від, е, знову ж таки, від неякісного друку, е, від того, що матеріал має подано бути от саме в такому вигляді, в якому він розроблений, і е, саме так він має презентуватися людям. А як підуть інші варіації, люди почнуть там робити менше розширення і так далі, воно не буде мати ні вигляду, ні презентабельності, і, ну, в принципі, воно вже не буде тим, що є, з яким ми будемо його бачити. Ми показували вивіску на слайдах, і зараз Остап швиденько пробіжиться по сторінках, розкаже, що там є, що є всередині, і потім я ще кілька слів скажу на закінчення. Дякую. Остапе?
Та, Марто, дякуємо тобі, е, ну, скажімо, за таку е, розгорнуту розмову. Я, напевно, не буду так багато і довго говорити про те, наскільки це доцільно і наскільки це змістовно, тому що кожен це побачить по-своєму. Для когось це буде робочим інструментом, комусь це буде просто ще одна штука, яка приходить додому по пошті і лежить. Ну, ми якийсь інформаційний матеріал від компанії, це бачила компанія. Для когось воно робоче, для когось ні. Е, ну, саме я бачив це так, тому що мені буде це потрібно а, з мого погляду. І для себе я зробив таку річ, з якою мені легше буде говорити з будь-якою людиною, котра цікавиться грошима. Давайте поговоримо про те, що про що говорила Марта, це про якість і про зміст. Якість вона буде хорошою і вона буде завжди однаковою. Так само, як кожному з нас прийшов мастер, ніякого іншого немає, ні страшнішого, ні глянцевого, ні глянцевішого, ні матовішого, він просто є один однаковий. Такий самий буде той. Якісний, чіткий і однаковий. Напевно, що в майбутньому ми будемо його редагувати і якось доповнювати ще, можливо, краще, чи з якоюсь новою інформацією, коли в Україні буде нова станція, або якось так, але поки що він буде перший такий реліз, який є. <clears throat> Все буде залежати від трьох речей. Від якості, від інформації, яка всередині, і від спікера, котрий розказує про це все людині, котра хоче інвестувати гроші. Тобто від тебе. Ти прийшов з такою штукою, відкрив її, і в першу чергу ми хотіли це зробити для, <laughs> для того, щоб було воно для когось. Так, я старався і багато це робив, щоб подарувати в честь відкриття офісу Тарасу і Богдану, які запросили мене. Я був щиро вдячний і для них я присвятив цілу ніч, щоб це було в день їхнього відкриття. Про це я написав на, на першій сторінці, і ми присвятили перший цей тираж, який буде віддрукований саме їм. Це буде першою сторінкою, хтось хоче, хтось не хоче, ну справа ваша, це можна буде якось зняти по бажаннях людей чи забрати, можливо, в майбутньому, але зараз це саме так. <coughs> Я перепрошую. Отже, будемо говорити з людьми. Коли ви відкриваєте перед людиною першу сторінку, ви людині показуєте сонячні електростанції та коротко розказуєте про те, які вони саме в Power Clouds. Це можна говорити довго, можна говорити коротко, але коли людина бачить візуально цю штуку, в неї включається відразу. Хочу там бути. Отже, ви можете людині про це показати на другій картинці, на другій сторінці. Ви можете бути там, можете інвестувати грошей і заробляти з того ще більше грошей. Тобто так ви можете інвестувати і зробити свій ще один бізнес, якщо вже у вас є один, або ви маєте багато грошей. <clears throat> Наступною сторінкою ви людині можете розказати саме про ті сонячні панелі, які знаходяться там всередині. Всередині цілого електропарку, і це досить важливо, тому що люди, бачачи технічну інформацію, ознайомлюючись, вірити на суттєво вищому рівні і починають думати про це як про технічний об'єкт, а не про це, а не про те, що це <laughs> можливо правильно, неправильно, правда, неправда, буде, не буде, працює чи не працює. Ну, тобто ви говорите з людьми про таку річ, яка є, ви показуєте їй, і в кожному в кожній сторінці є посилання, як зверху в правому верхньому кутику написано буквами, куди можна перейти і подивитись про ці всі речі на офіційному сайті, представленому компанією, скажімо, тут Top Ray Solar. Це все я взяв на офіційних сайтах за офіційними посиланнями з компанії Power Clouds. Далі ви з людиною можете поговорити про всі решта речі, які представлені, представлені на сонячних парках. <clears throat> Тобто вони встановлені на сонячних парках, використовуються там, і саме ці речі представлені на офіційних сайтах, також як і Kyocera сайт, так і наступний сайт, це Сантерно. Всі ці речі можна побачити вживу, побачити, скільки вони коштують, з чого вони виготовлені, для чого вони представлені, і як довго вони будуть служити, наприклад, і наскільки вони ефективні. Про це все ви можете говорити з людьми предметно, показуючи їм і маючи все це є представлено офіційно. Скажімо, з кожною сторінкою, яку ви будете перегортати перед людиною, ви зможете говорити предметно про доцільні речі, а не про те, що, ну, блін, знаєш, можливо, воно існує, а можливо, не існує. <laughs> Скажімо так, я пробував говорити з людьми, коли показував їм всі ці речі в інтернеті, і з людьми набагато краща розмова. Ну, буду бачити в майбутньому. Скажімо, наступні сторінки я вже присвятив саме довірі. Довіра – це те, що важливо, і ну, такі документи, які представлені тут, я отримав офіційно від Фабіо Гальді. Їх засунув сюди, скажімо, і представив так, як я це бачив. Про це можна поговорити, більшість людей про це знають, деякі не знають, але компанія Allianz Group не страхує нашу компанію, вона є страховиком на умовах, скажімо, таких виключних, і страхову електростанцію, а не виключно один е, сонячний щит. Хоча про це вже людям розказувати можна окремо, так як ви то бачите і так як ви то знаєте. Хочете знати, знати більше, ну, контактуйте чи з компанією, чи контактуйте з службою підтримки. Контактуйте ще з кимось, хто зможе вам це розказати. А, такі люди є. <laughs> А, далі а, хотілося б поговорити з людьми про те, що а, ну, ми маємо цифру, ми його ще не маємо, чи маємо, але в перспективі, ну, скажімо, я щиро вірю, що воно буде працювати і воно є. Я перевірив на своєму досвіді, знаю, як воно працює, знаю, наскільки швидко це все відбувається, наскільки швидко реагує компанія DocuSign для того, щоб затвердити ваш, ваш підпис. Все дійсно правда. Ну, я перевірив на своєму досвіді і про це можу говорити з людьми також. Представляючи їм будь-яку інформацію, яку вони захочуть, перейшовши на сайт за посиланням. Скажімо, в кожному телефоні, який маєте ви, який називається Diamond Phone три, є камера, якою ви можете сфотографувати от такий квадратик, <laughs> в якому є багато крапочок. Сфотографувавши цей квадратик, ви можете перейти на сайт DocuSign чи будь-який інший сайт, який представлений в тому документі. Це все просто. Небагато людей про це знають, чи небагато людей цим користуються, але це дуже шикарно і дуже добре впливає на людей. Далі на сторінці представити сам бізнес, тому що говорити з людьми про те, що їм не що вони будуть знати і так, Довго, напевно, не варто, так? І я хотів відразу представити сам бізнес і представити його якось просто і легко, і ненав'язчиво. Ну, от така штука, яка показує вам саму технологію бізнесу, напевно, що я не помилився. А якщо помилився, то у вас ще є час за два дні мене поправити, але напевно, що е, купувати панель, дати її в оренду, заключити договір і отримати гроші – це досить просто. Досить просто, причому це може зробити кожен, кожен з нас це все зробив, і кожен е, з тих, хто хоче, це зробить. Просто не, не багато людей про це знають. Наша задача всім про це розказати. <clears throat> Ну, в когось виходить, Марто, ти можеш розказувати про це легко. Є ще люди, які взагалі про це говорять на пориві і на декількох словах і продають сонячні панелі. Є люди, яким, люди, яким важче, яким взагалі критично важко, а є люди, які не знають, як це робити. Ну, сподіваюся, що цей документ комусь таки так допоможе продати сотню більше сонячних панелей. <clears throat> Отже, далі вся документація з сайту, взагалі вся документація витягнута з сайту. На сайті PowerClouds все, що ви бачите тут, представлено вам, можливо, в трохи інших ракурсах чи трохи інших словах, але про все це написано на сайті. Ну, тут те, що представлено перед вами, все ви бачите, зайшовши за посиланням PowerClouds, і є якась вкладка, де це все. Всі ці речі досить вагомо впливають на людей. Тут перелічено один, два, три, чотири, п'ять, шість таких критеріїв, які один з них та й когось точно а, має добре зацепити <laughs> з якогось, з якоїсь хорошої точки зору. А, про них можна говорити довше або можна говорити менше, але це варто бачити саме тій людині, свою, на свою, скажімо, презентацію, так, перепрошую, що так утрірую. Далі є сама інвестиція, яка розписана, чисто розписана у вас на сайті. Ну, так як ви сайт не можете завжди відкрити перед людиною, чи довго це шукати, ви маєте саме цю картинку тут. Саме той кошторис, який дає вам можливість розказати людині, ви не просто інвестуєте тисячу двісті доларів в якусь сонячну панель. Досить добре і досить багато людей знають, скільки коштує сонячна батарейка. Сонячна батарейка коштує від двохсот доларів до, до, там, до п'ятисот, ну дев'ятсот доларів коштує максимум сонячний, сонячний фотогальванічний щит, і досить багато людей цікавляться, чому так дорого. Ну тут ви маєте розписано все людині, чому так дорого і ще куди йде. М-м. Люди, я сподіваюся, будуть реагувати на це досить змістовно і досить добре, і будуть розуміти вас відразу про те, що ви з ними, про що ви з ними говорите. Отже, що інвестувавши в тисячу двісті доларів, ви отримуєте в конверсію. Тобто ви отримуєте назад, ви отримуєте двадцять відсотків річних.
Є графік виплат, в яких це все описано. Ну, мені досить таки, як говорив <clears throat> один герой е, смішних кадрів, це все прискорбно, але люди дзвонять до мене і питають: слухай, <laughs> ну, напевно, ця людина зараз слухає, яка до мене телефонувала, але дзвонить до мене і питає: слухай, а що це за змінний платіж? І мене просто якось шокують такі питання, що таке змінний платіж, або як він вираховується і тому подібне. Сонячні панелі ви маєте знати, чим формується змінний платіж, фіксований. Тут я не розписував, щоб не грузити людям голову, але ви маєте це вивчити, у вас є це все на сайтах. Далі наступна сторінка представляє нам, як ви будете отримувати своїх двадцять відсотків. Ну, я це постарався зробити якось красиво і так, щоб воно виглядало пристойно. Виглядає воно досить таки непогано, і вся інформація, яка тут є, також офіційна. Трохи фотошоплено, трохи доставлено своїми руками, картка на картку чи якось так. Ну, в мене немає офіційного матеріалу, який я можу зробити. Хоча це все є правдою і все є реаліями, які ви можете розказати людям і точно не будете нічого видумувати. <coughs> Я перепрошую. Далі маємо документи, які представлені в маленьких картинках з досить не дуже добрим розширенням, але кожен, хто хотітиме представити ті документи в офіційних, ну, в офіційних форматах, так? Є така відома людина, досить потужний такий енергоменеджер, це Максим Кущ, який завжди носить з собою таку папку. У нього є ця папка, є ці документи, і тими документами Максим заключив немало контрактів і заробив, ну, немало грошей. Ми знаємо, що Максим скоро, Максим скоро бере нову машину. Я думаю, що та папочка йому порішала немало. Максим, вітаю тебе з великими досягненнями. Далі ми маємо після документів, ну, ще про щось говорити з людиною не варто, і якось її увагу потрібно відключити на щось інше. Тому що, побачивши документи, люди починають з вами говорити про різні речі. Хто про добрі, хто про погані, і розмова може затягнутися на дуже-дуже довго, але така штука, як фотографії, завжди виключає людей в інше русло. Ну, фотографії весільні не варто було сюди включати, тому я, напевно, поставив фотографії саме сонячної електростанції в Румунії, на яку я їздив, бачив це все вживу, трохи фотографували також, але забрав фотографії саме з фотогалереї, яка представлена також на сайті PowerClouds, де ми бачимо всі ці фотографії представлені компанією. За посиланням, яке є зверху, або за ку ар-кодом, який вам представлений в білому квадратику з чорними такими ще одними квадратиками, показати людям це на сайті або подивитись тут. І розказати потрохи поступово, як це відбувалося, як воно будувалось, що з того сталося.
А що з того е, вийшло на наступну, на наступній сторінці є знову ж таки фотографії, які можуть до нової уяви і до якоїсь нової розмови. Що дасть вам можливість продати свою сонячну інвестицію і отримати свої дивіденди. Скажімо, поговоривши з людиною про такі речі на всіх вісімнадцяти сторінках інформаційного матеріалу, ви можете людину довести до кінцевої точки кипіння, якщо людина хоч трохи, хоч трохи хоче е, обговорити з вами, куди діти гроші, е, що я з того получу і тому подібне, ви можете підвести підсумок про ті переваги, е, які є м, саме у вас, як енергоменеджера, і ті переваги, які є в інвестора, який буде інвестувати в сонячну енергетику. І разом з тим інвестором, чи разом з тою людиною, яка хоче стати схожим на вас енергоменеджером, ви можете прийняти розумне рішення. Рішення, котре буде е, одного разу і надовго, тому що багато з вас, хто прийшов сюди і зайнявся сонячною енергетикою, я сумніваюся, що кудись піде далі або перестане тим займатися зовсім. Е, я вас таким рішенням, це досить м, таке потужне, потужне джерело як і фінансових надходжень, так і морального задоволення від того, що сонце світить, ви гроші получаєте і люди дихають. Далі, після того всього, коли поговорили з людиною і зробили якесь рішення, звичайно, що виникає маса мас і не дають людям спати. Вся ця от штука, яка є перед вами зараз, вона документом, тут трохи менший шрифт, але в друкованій, в друкованій брошурі, яку ви отримуєте, я не знаю, я назвав це журналом, напевно, <laughs> чи якось так, тому що він буде четвертого формату і буде виглядати під журнал. Ви будете мати відповіді на запитання, які є найпоширенішими і які, про які говорять люди найбільше. От такий буде собі журнальчик, фінансовий чи екологічний, як кому, фінансово-екологічний через дефіс, але сподіваюся, що він допоможе вам заробити більше, більше і ще більше грошей. І всі разом ми будемо думати кожен про себе, але діяти на благо всієї планети і на благо наших з вами майбутніх чи теперішніх дітей. Сподіваюсь, це буде вам на користь. Сподіваюсь, це буде на користь цілій планеті, зокрема. Дякую за увагу. А хіба що, може, ти ще хочеш щось сказати?
Так, дякую, Остап.
Я записую.
Так, дякую, дякую, Остапе. Ну, насправді, Остап та людина, яка виносила ту ідею, яка народила ту ідею, і ми якось спільними зусиллями довели то до того вигляду, який ви бачите Бачите зараз. Якщо в когось з вас ще є якісь побажання або чогось бракує на ваш погляд, пишіть, стукайте, в нас ще є до четверга час для того, щоб виправити то, що там, ну, на ваш погляд, є не ідеальним. Насправді, друзі, інформації є багато. Тема енергетики, вона є неймовірно глибокою. Але е, наша справа, наша задача була зробити такий матеріал, який би був унікальним, достатньо для всіх, для простих людей, для тих людей, які хочуть долучитись до цього проекту. Тому от воно має саме ось такий зараз вигляд. А, далі. Ми в четвер хочемо відправити вже на друк. Чому в четвер? Того, що нам треба мати готові до наступного четверга. В п'ятницю починається семінар у Львові. У нас є тиждень часу, щоб ну, отримати, роздати і в структуру між всіма їх поширити. У мене є величезне прохання саме до лідерів, до тих людей, в кого в структурі є павермастера, в кого в структурі є інвестори. Сядьте зараз, подумайте, напишіть списки, обдзвоніть людей. Це насправді полегшить їм роботу дуже сильно, тому що ну, не кожен з них буде мати час і має достатньо знань, щоб сісти і намалювати якусь подібну штуку. Воно є, воно готове, воно буде е, досить красиво і гарно виглядати, презентабельно. Тому, я думаю, кожен з вас зацікавлений в тому, щоб кожна людина в структурі мала в руках таку штуку. І крім того, коли нова людина, новий партнер реєструється, йому не потрібно буде чекати, поки буде наступний тираж і так далі. Подбайте про це. Кожен з вас примірників може купити саме зараз. І до четверга я хочу бачити кількісників, скільки хто потребує, в яке місто і а, яка кількість і так далі. Е, хто буде готовий оплачувати грошей завтра, післязавтра, є два дні. Я скидаю карточку, на яку треба проплачувати гроші, і ми відправляємо в друкарню. Справа в тому, що е, зараз така ціна, тому що ми збираємо п'ятсот екземплярів. Багато, небагато, ну не знаю, як кожному вам наскільки здасться. Але нам треба тих п'ятсот екземплярів зібрати, тому що якщо будете пізніше думати, то треба двадцять-тридцять, і ціна може бути більша, вже не сорок п'ять, а шістдесят гривень там і так далі. Тому подбайте про це, подумайте, у вас є два дні, а, стукайте мені, питайтеся мене чи Остапа, які зауваження, технічні деталі, редагування і так далі. Ми відкриті до спілкування, ми відкриті до до нових побажань і будемо чекати зворотнього вас. Я е, рада, що, що п'ятдесят чоловік все-таки сьогодні тут з нами є, п'ятдесят троє. А це справді ті люди, кому не байдужа тема, тема енергетики, і донесіть, будь ласка, до всю структуру цю інформацію. Я хочу, щоб цей матеріал, він приніс вам користь, так само, як і в свій час багато хто з вас бачив мій ролик по енергетиці, і, можливо, саме він теж став корисним. Зроблено людьми для людей. Насправді в нас велика місія, і ми є великою одною командою і допомагаємо одне одному. Дякую вам за увагу. Чекаю зворотнього. Всього вам найкращого.